Так, зараз разом з вами подивимося квартиру на ЖК Рів'єра. Вона знову у нас в оренді. Зараз швиденько її вам покажу. При вході у нас велика гардеробна кімната, можна сказати, що багато місця для зберігання речей є. Тут у нас зеркало. Підігрів підлоги там, де плитка, це у нас прихожа зона та ванна кімната. Раз. Ось така гарненька душова. Зеркало з підсвіткою, бойлер. Тут ось такий диванчик, він розкладається. Раз, ось такий вид з вікна. Ось там у нас метро. Столик, Smart TV. Оцей телевізор, він двигається. Та кухня. На кухні у нас холодильник, мікрохвильова піч, варочна поверхня, газовий котел, що завжди можна настроїти собі температуру вдома. Ось так. І тут.